Таємнича схованка гуцульського Робін Гуда. Тутешні жителі називають це місце неподалік Яремче зачарованими скелями. Кажуть, знайти їх могли тільки люди, які мають щире серце. Команді «Україна вражає» вдалося туди потрапити. Запрошуємо і вас.
Могутні, сиві скелі з унікальними формами і овіяні багатьма легендами та історіями про гуцульського Робін Гуда. Вони і названі на його честь – скелі Олекси Довбуша. Я багато чого чула про це місце і давно збиралась туди навідатись, але відверто, як і більшість туристів, що приїздять до курортної карпатської зони, просто лінувалась туди піднятись. Тепер, як на мене, ідеальний час. Уже не спекотно, як влітку, і ще не сніжно. Рушаймо! Одразу скажу, що скель Довбуша у Карпатах кілька. Одні ближче до Львова, більш відомі туристам. А ці над Яремчею, неподалік села Ясіні, так званої столиці опришківського протифеодального руху. Саме тут, поблизу, у лісі, ватажок карпатських опришків облаштував собі секретну схованку від польської шляхти. Довжина стежки Довбуша 2 кілометри. Я пройшла уже половину і мушу сказати вам, що це виявилось легше, ніж мені здавалося. Вона добряче протоптана і навіть промаркована для туристів. Ну, що вам сказати? Це просто неймовірно. Дорога була того варта. Фото, звичайно, яскраві, але вживу ці скелі виглядають значно видовищніше. І вони багато пережили, починаючи від того, що колись були морськими рифами, і закінчуючи тим, що тут ховалися повстанці-опришки. Власне, самі скелі нагадують величезний кристал, що вийшов на поверхню, а поряд хаотично розкидані його крихти, так ніби хтось насипав їх із гори.
І кажуть, що Олекса в цих скелях заховав скарби на чорний день. Зачарував їх і сказав, що можна буде користуватися ними тоді, коли людей не буде такого простого гріха, як жадність. І хто без дозволу Довбуша доторкнеться до тих скарбів, перетворюється на каміння.
Зачаровані чи ні, але красиві точно. Можна піднятися на гору у висоту приблизно це як триповерховий будинок. І заважте, без спеціального спорядження. Повірте, ви не пошкодуєте. На висоті майже 700 метрів над рівнем моря незабутні краєвиди.
Те, що вабило сюди Довбуша, а зараз манить туристів і дослідників, так це величезна кількість тут природних печер. Пустоти є і в лісі, в скелях, і деякі навіть сягають кількох кілометрів і мають підземні джерела. Місця і справді таємничі, ідеальна карпатська схованка. І мушу попередити, що загубитися тут швидко і легко. Тож, якщо ви не нащадок Довбуша і не знаєте цих карпатських хащ, краще беріть із собою гіда або когось із місцевих за компанію. Тепер Опришківські скелі – це територія заповідника, тож за вхід доведеться заплатити дорослий квиток 7 гривень. На цю мандрівку вам вистачить одного дня. І раджу вдягатися зручно. Кам'яна казка має лишити тільки приємні спогади.
Спонсор показу торгівельна марка Трахісан.
Боляче ковтати, смокчи Трахісан.